Дозвольте, я дійсно привітаю вас з вашим професійним святом.
Четверта річниця.
дев'яносто четверта річниця. Вітаю. <laughs> В Україні стільки не живуть одиниці хіба що. Але ваша служба, кажуть, вижила і на сьогодні є. Але <clears throat> як би я бачив це, все-таки е, поліція повинна пройти реформу. Досить серйозно. Повинно бути роз'єднано. Зараз як від'єднали вже одну структуру три дні назад. Так має бути залишитись за державою кримінальна е, поліція, слідчі дії там і інше, а муніципальна має бути обов'язково. Тому що вона повинна тісно співпрацювати і мати зовсім інші повноваження. Тому що є багато структур міської ради, які дублюються. В Європі це покладено на поліцію. Все практично. Муніципальна поліція. Порушив там, не платиш платежів – поліція, порушив комунальні якісь, порушив на вулиці щось, все це муніципальна поліція. Тобто вона на себе заробляє і відпрацьовує повністю. Ну, я, мабуть, вам це не внесу як щось таке нове. Там полісмен виписує зразу чек і вводить його без суда. Тобто повноваження такі. Відповідні, і це зразу наповнюється бюджет, є е, кошти для, на утримання. Ну, Європа більше, наприклад, навіть сміття, сортування сміття. Так, в місті. Представляння, це не то, що там така, це просто виконання робіт. І людина до, до, полі, до поліцейського відноситься зовсім по-іншому. Що прийде з екології наш працівник? Так? Там як там її звати, чи що, хто там на неї. А прийшов поліцейський, в нього повно знає добре. Раз виписав чек, до побачення, всі питання, ніхто претензій немає. Тобто ми маємо йти, так як сьогодні безвіз отримали, так вже заявку подаємо е, входження в Євросоюз, в блок НАТО, так і маємо йти тими напрацьованими вже і в законодавчому полі, і дійсно в реальності маємо йти тими шляхами, де Європа вже це пройшла, щоб ми лісапет свій не видумували, а йшли тим напрацьованим шляхом. Ну і, звичайно, перш за все, відповідно, заробітна плата, відповідні умови праці, винагорода і все інше. Таким чином ми маємо йти. Ну, скажу, що якщо вдасться нам, а зараз є заявка на будівництво п'яти ще заводів Старокостянтинова, і для вас також дам до відома, то, що там наші деякі діятелі в дужках стояли проти акумуляторного заводу, проти, проти там інших підприємств, то сьогодні виробництво наше зростає по валу продукції сто шістдесят дев'ять відсотків ріст за п'ять місяців, коли в Україні один і сім десятих відсотка, по реалізації двісті тридцять відсотків. І до кінця року ми вийдемо приблизно на двісті відсотків валовий виробництво продукції і на триста відсотків реалізації. Це є надходження до бюджету, це є робочі місця. Але сьогодні вже приїжджають інвестори, і в наступну середу приїжджають інвестори. Попередньо обговорені вже нас і погоджені багато питань щодо будівництва п'яти підприємств Старокостянтинова нових. І основне з них, якщо вдасться його вже дійсно реалізувати, ми їм приділяємо дві земельні ділянки, дванадцять гектарів, п'ятсот робочих місць. Уявляєте, що це? Це якісь надходження до бюджету. А в цілому, якщо п'ять підприємств запрацює, тисячу робочих місць. Це і зайнятість, це не повинні люди стояти, хоча повинні, може, як турист, як туристи їхати в Європу, так як стоять зараз за біометричними паспортами, бо я йшов сюди. Тому якраз виробництво, ефективне виробництво, високопродуктивне, високотехнологічне дасть можливість нашим людям працювати тут на місці і заробляти хорошу заробітну плату. Ви знаєте, що на акумуляторному заводі кадрові працівники отримують від десяти до двадцяти тисяч гривень заробітну плату. Офіційно, без ніяких цих. Молокозавод також вісім-дванадцять, цукровий завод десять-дванадцять тисяч заробітна плата. Це вже є заохочення нормальне і так далі. Ну і, звичайно, що місто при такому вже виробництві, ми будемо думати про створення дійсно муніципальної поліції, якщо держава про це не буде думати. Тобто з відповідними повноваженнями, змінами і можливостями, і забезпечення самих працівників поліції муніципальної, я так вважаю, і перспектива на майбутнє, і заохочення всіх напрямків. Тому я бачу такий розвиток. Ну а в цілому є в місті, я бачу оперативні звернення, дивлюсь їх, є відповідальний особа Віктор Петрович за це. Є багато крадіжок сьогодні, різних порушень. Ну, в такому ми часі знаходимося. Якщо в себе було в місті, ну, як би сказати, ну, забезпечення, достатній рівень життя, то, звичайно, не було б правопорушень. Тільки зниження рівня життя дає, приводить суспільство до правопорушень. І ще одне питання, яке б я хотів попросити вас виявляти, я з Анатолієм Васильовичем буквально позавчора чи вчора ми спілкувалися, виявляти тих, хто не хоче працювати.
Будь ласка, я дуже прошу подавати їх прізвище, ім'я, місце проживання і спільно з управлінням соціального захисту ми їх будемо направляти на роботу. Сьогодні у нас немає нехватка робочих рук, кадрових робітників. п'ятсот вакантних місць з хорошою заробітною платою. Ну і вони приносять незручності нашим громадянам. Сплять там на зупинках, на лавках, що в місті було дуже давно. Останнє таке повідомлення, то я дуже попрошу в цьому напрямку нам спрацювати спільно. Двері відкриті. Будь ласка, можете їх і тимчасово, і, кажуть, затримати і привезти навіть до нас в міську раду безпосередньо, навіть до міського голови, щоб ми з ними поспілкувалися і вживали заходи. Якщо вже там крайній варіант, то ви знаєте, що в нас є притулок. Притулок є на території костелу, але вони місцевих тут не тримають, бо вони, ну, тікати хочуть, то вони відправляють їх трошки далеко. От. Але якщо ми, є, ми маємо цього ганебного явища позбутися, це я прошу вас допомоги. Відповідно, ну, ми передбачили кошти на придбання відповідного обладнання для відеокамер і чого там буде за програмами. Ну і будемо розглядати питання, якщо буде пропозиція ваша програма заохочення дільничих інспекторів, поліцейських, для того, щоб у нас була плідна співпраця. Ну а так вітаю і зичу вам всього найкращого, гарної співпраці, ну і в місті спокою, і правопорядку. Дякую вам за роботу.
Відповідно до розпорядження міського голови від чотирнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року номер двісті двадцять один дріб дві тисячі сімнадцятого року за професіоналізм, зразкове виконання обов'язків, вагомий особистий внесок у справу боротьби зі злочинністю, досягнення високих показників у службовій діяльності та з нагоди Дня дільничного інспектора грамотами виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради та цінними подарунками нагороджується підполковник поліції Балясний Сергій Павлович, начальник сектору превенції Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління національної політики Хмельницької області.
Грамота. Дякую за співпрацю. Хоча часом у нас є труднощі, особливо на сесіях міської ради, але ми виходимо дійсно відповідно цього. Дякую за роботу.
Позабирав всі грамоти. Всі.
Українському народу. Давай грамоту. Давай грамоту.
Бедарів Сергій Олексійович, дільничний інспектор поліції сектору превенції Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області.
Герасимчук Олександр Володимирович, заступник начальника Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області.
І за розуміння.
Онищук Олександр Васильович, дільничний офіцер поліції сектору превенції Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області.
Дякую за роботу і гарної подальшої вам співпраці і розуміння. Все. І всім щиро дякую за співпрацю і розуміння, ну і, звичайно, реагування, коли необхідно, для того, щоб забезпечити в місті правопорядок.
Також хочу подякувати Миколі Степановичу, представникам органів влади за ту співпрацю, підтримку, розуміння, тому що вона у нас є, і без неї ми, як то кажуть, нікуди далі немає ніякого, як то кажуть, прориву. Тому що робота роботою, ми роботу робимо, бувають різні питання, але ми їх всі узгоджуємо. Всі питання це робочі, так що працюємо. І так, як сказав Микола Степанович, зараз літо, в основному молодь, громадяни вийшли в парки, в сквери, в парки, ці пляжі. Так що є дільничні інспектори, ви повинні бути ініціаторами, ви повинні бути, як то кажуть, вожаками того, щоб в місті був порядок. Тобто і подивитися біля тих пам'ятників, які поставили, ті скамейки, от, ті квіти і так далі.
Квіти.
От. Так що давайте будемо спільно працювати і, як то кажуть, один одному допомагати. І вам дякуємо, да, за підтримку, розуміння.
Дякую вам за всім вам гарної співпраці і порозуміння. До побачення.